Туди можна буде цілі колоди товщиною до 25 сантиметрів і довжиною до 1 метра.
Цей твердопаливний котел у Мартинівському ліцеї встановили цьогоріч, показує директор Олександр Костенко.
І ми в захваті просто.
Котельню повністю реконструювали, зробили душові для кочегарів.
Два котли на 250 кВт, які розраховані на повністю утопити школу для того, щоб забезпечити теплом учнів.
Відтак не мерзнутимуть 139 учнів та 28 дошкільнят, каже пан Олександр. Опалюватимуть вугіллям та деревиною, до того ж зможуть заощадити.
Відходи деревини, відходи з лісопосадок, де здійснюється обрізка дороги. Це все йде сюди в котельню і використовується як паливо.
Опісля постало питання, як це тепло утримати всередині самої будівлі ліцею.
В цьому році у нас пройшло утеплення цоколю приміщення школи і тривають роботи по утепленню самого фасаду і стін школи.
Фасад буде різнобарвний, втім, який саме секрет навіть для учнів, каже десятикласниця Карина.
Кольори, в принципі, дуже класні. Вона така і не дуже сіра, і не дуже якась яскрава. Утеплення школи – це дуже класно.
Замінять 28 віконних блоків та покрівлю. У сусідньому селі Таганча місцевий ліцей теж перевели на альтернативні види палива. Заступник директора Олександр Ванець показує новісінькі котли.
По всій Україні ми знаємо ситуацію із газифікацією, із цінами на газ.
Втім, стару котельню від газу не від'єднували.
Так що ми в будь-який час можемо перейти як на тверде опалення, так і на природний газ.
Нині ж запасаються вугіллям.
Вугілля для наших нових котлів. Я думаю, що буде тепло.
Такі реконструкції котелень в обох селах здійснили за кошти громади, розповідає її голова Олександр Яременко.
По Мартиновському ліцею капітальний ремонт нам коштував 2 мільйона гривень, по Таганчанському ліцею 2,5 мільйона гривень. Зараз закінчуються тендерні закупівлі вугілля.
2 мільйони гривень також спрямували на закупівлю дров родинам загиблих військових.
Вони також, діти, дружини, родини були забезпечені твердим паливом під час опалювального сезону.
До опалювального сезону почали готуватися ще влітку, говорить пан Олександр. Тепло має бути усім. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.